Доброго ранку, дорогі наші випускники! Доброго ранку, шановні викладачі, батьки та гості нашого свята. Минуло чотири роки навчання, лекцій, лабораторних, курсових, заліків та іспитів. І ось ви закінчили університет. Ми сподіваємось на те, що попереду ви матимете цікавий та продуктивний професійний шлях і обов'язково станете гордістю нашої держави, України. В той час, коли український народ боронить свою волю, незалежність та територіальну цілісність батьківщини, дякуючи Збройним силам України, силам оборони та волонтерам, ми маємо можливість жити, мати маленькі радощі та святкувати ваш випуск. На жаль, війна забрала життя десятків тисяч громадян України, наших захисників, серед яких є і випускники університету та мирних жителів.
Хвилиною мовчання ми віддаємо їм шану. Вічна пам'ять. Прошу встати.
Шановні випускники, шановні українці, я від усіх нас хочу подякувати Збройним силам України, які дозволяють нам зараз з вами знаходитись в цій залі, які дозволяли останні місяці або крайні місяці нам з вами бути в стінах університету, нам навчати, а вам навчатись. Звичайно, що нам багато чого не вдалося. На жаль, ковід, на жаль, війна і повноцінний процес очного навчання в стінах університету для вас був розкішшю. Ви не змогли повністю насолодитися тими студентськими роками, які мали ваші попередники. Але, не дивлячись на всі негаразди, ми з вами разом зараз знаходимося в цій залі, а це значить, що ми досягли своєї мети. І ви зараз маєте можливість отримати дипломи бакалавра і маю надію на подальшу співпрацю з вами, як майбутніми нашими колегами у різних сферах. Починав з цього і буду завершувати це, але цього всього не було би, якби не Збройні Сили України. Ще раз їм дякуємо за це. Дякуємо усім захисникам, які захищають. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Символічну банківську картку вручає ректор Хмельницького національного університету Сергій Анатолійович Матюх. Отримує Даша Коляда.
Сьогодні надзвичайно хвилюючий день, і він надзвичайно хвилюючий, в першу чергу, для наших дітей, адже настає час, коли наші діти вже на дорозі прийняття особистих власних рішень. І, безумовно, вкрай важливо, які вони зараз приймуть рішення. На сьогодні кожен українець викладає, прикладає максимум зусиль для того, щоб наблизити нашу перемогу.
І ви, дорогі наші студенти, ваша праця, ваша фаховість – це теж наближення нашої перемоги. Адже дорослі, які боронять на сьогодні нашу країну, вони мають бути переконані, що їм є кому передати вільну, сильну і незалежну країну. Час біжить, у вас буде в кожного своя доля. Але пам'ятайте про наш Хмельницький національний університет, пам'ятайте про цих викладачів, які вклали в вас максимум зусиль для того, щоб зробити вас фахівцями. Пам'ятайте про батьків, які приклали, зробили все можливе і неможливе для того, щоб ви були на сьогодні на високому рівні. Дбаємо про нашу країну. Нехай Бог береже нас, Збройні сили, нашу державу. Слава Україні!
Завжди приємно бачити таку велику кількість молодих, активних, енергійних людей. І, власне, на випуску, на врученнях дипломів дуже традицією є давати якісь поради. Я на правах випускника Хмельницького національного університету теж спробую щось вам сказати. Але найперше і найголовніше, що хотів би нагадати, що зміни або майбутнє творить активна меншість. І я думаю, що кожен з вас вже на цій етапі, коли ви відкриваєте нові двері і виходите з цього університету в нове сучасне життя, ви повинні знати і перед собою розуміти, чого ви хочете від цього життя, і мати достатньо сил і натхнення лупати цю скалу. Кожного дня, можливо, кожної години, бо по-іншому не вийде. Тому я хочу вам побажати багато цього натхнення і розуміння, що ви хочете від свого життя. І я сподіваюся, що ви станете тією активною меншістю, яка буде творити нове майбутнє української держави. Сильної, незламної української держави. Слава Україні!
двадцять років тому я так само закінчив Хмельницький національний університет, як Володимир Володимирович. І це не випадковість, тому що в Хмельницькому багато різних інститутів, університетів, але Національний університет один. І переважну більшість людей, які отримують вищу освіту, виховує саме цей університет. І я думаю, це велика честь для кожного в ньому навчатися. Життя, воно дуже часто ставить виклики перед вами. І якщо ти їх долаєш, воно дає можливість тобі рухатися далі. А для того, щоб їх долати, як показує мій життєвий досвід, потрібне бажання працювати. Хочу вам побажати оцього Працьовитості. А маючи працьовитість і маючи вже базу знань, які ви отримали в цьому нашому університеті, перед вами відкриті всі обрії. Бажаю вам, щоб ваші можливості е, були набагато більшими, ніж ваші мрії. І, звичайно, щоб ви могли будувати, розвивати свою кар'єру в українській незалежній державі, у мирній, могутній, великій українській, великій європейській сім'ї. Слава Україні!
Героям слава!
Я знову таки приєднаюся до своїх колег і хочу вам побажати. Звичайно, всім міцного здоров'я, звичайно, всім особистого сімейного щастя. Мені дуже приємно бачити, що сьогодні деякі випускниці вже мають і маленьких майбутніх абітурієнтів. Хочу побажати вам всім гарної роботи і успішної кар'єри. І ще дозволю собі зацитувати Мати Терезу, оскільки думаю, що це для нас усіх важливі слова, і особливо вони важливі у воєнний час. Люди нерозумні, нелогічні і самолюбиві. Люби їх попри все. Якщо ти робиш добро, вони звинувачують тебе в егоїстичних мотивах. Роби добро попри все. Якщо ти досягаєш успіху, ти набуваєш фальшивих друзів і справжніх ворогів. Досягай успіху попри все. Твою доброту забудуть уже завтра. Будь добрий попри все. Щирі, шляхетність і щирість роблять тебе відкритим та вразливим. Будь шляхетний і щирий попри все. І саме головне, те, що ти будуєш роками, може розвалитися за одну ніч. Будуй попри все. Будуйте своє життя, будуйте нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава! Дякую!